Сидерат – це такий собі шахід. Його завдання – мучитись, причому в страшних муках, і померти, і своїм життям забезпечити життя наступної культури як можна кращим. Дуже багато було робіт і американців, і європейців, які підтверджували, що коли рослина має дефіцит елементу живлення в ґрунті, а ґрунтова мікробіота, яка живе на кореневій системі цієї рослини, змінюється. Тобто, якщо в ґрунті є дефіцит калію, а гриби і бактерії, рослина починає працювати з тим, що в неї є нестача калію, і це ґрунтова мікробіота, яка живе на коренях, вона буде орієнтована саме на нестачу калію, і рослина буде працювати з тим елементом, якого йому не вистачає. Так, на цьому сидераті і цій рослині буде дефіцит, але вона буде працювати з калієм. Якщо це фосфор, то буде працювати з фосфором. Тобто, якщо ми дамо мінеральне добрива, то ми все далі з ложечки, воно буде собі розвиватися і працювати не буде. Тобто, ну, якщо сидерати жовті, мають поганий вигляд, то це означає, що вони працюють, вони такими повинні бути. Якщо там буде все темно-зелене і високе, це свідчить про те, що воно використало все, що там є, і працює все-таки над вивільненням того, що є, але, ну, не так, як б хотілося. Тобто сидерат – це смертник.